Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, вкрай важлива тема – ідентифікація пенсіонерів. Чому я наголошую на її важливості? Тому що по ваших коментарях перечитав, що дуже багатьом пенсіонерам в період того, як вони просто приходили отримувати свою пенсію, навіть той самий Ощадбанк, їх заставляли проходити процедуру ідентифікації і не віддавали пенсію, поки вони її не пройдуть. Мова спочатку йшла про тих пенсіонерів, які виїхали, потім внутрішньо переміщених. А це навіть звичайним, ну, будемо так вже від, відокремлювати, да, класифікувати звичайним пенсіонерам, які нікуди не переїжджали, нічого не змінювали, отримали, як завжди, свою пенсію, заставили, заставляють їх пройти процедуру ідентифікації. І от, щоб це не стало для вас сюрпризом, щоб ви не прийшли, а вам тут не віддають вашу пенсію, так, або, можливо, хтось з ваших родичів, рідних за вас отримує і вам її приносить, щоб не стало сюрпризом потім, що її не дали, не отримали, так, або ви хочете розрахуватися зі своєї карточки, а пенсія туди просто не прийшла. Розказую вам процедуру ідентифікації, е, найлегшу. Також ви мені підказали, я з нею розібрався, а тут ще й пенсійний фонд з першого числа викатав таку цілу інструкцію, як це зробити. Е, найлегшу процедуру ідентифікації, яку б я радив пройти усім пенсіонерам для того, щоб не було сюрпризів з тим, що вам просто не дали вашу пенсію. По правилам, то не потрібно проходити ідентифікацію усім, але це досить легко зробити, швидко, не потрібно нікуди йти. Зараз розкажу усе покроково, тож просто це робите і тоді впевненіші в завтрашньому дню, що вам просто пенсію не заморозять, що вам просто в один прекрасний момент її не дадуть. Тож краще, знаєте, перестаратись, чим не достаратись. А я вам з радістю з цим допоможу. Так, відео буде складатися з двох таких великих фрагментів. Вони, здавалося б, на перший погляд великі, але вони доволі легкі в виконанні, і я все буду робити з відео і фотоінструкціями. Тобто, як завжди, для глядачів Народної думки максимально доступно, щоб кожен розібрався і це зробив, і не втратив свою пенсію. Тому для цього ми тут і зібрались. А ви, в свою чергу, не полініться, оцініть це відео е, обов'язково. Я дивився, велика частина глядачів дивляться мій канал постійно, але не підписані. Не полініться, потратьте дві секунди часу під відео, натисніть кнопочку «Підписатись на канал». Так ви будете взнавати про актуальні новини і події одними з перших. А також е- надішліть це відео своїм друзям, близьким, рідним, щоб вони також були в курсі і не втратили свою пенсію. Ну як не втратили, щоб вона не була на деякий час заморожена.
Тож, з двох основних частин складається відео, подивіться кожну. Перша частина – це буде як безпосередньо ідентифікуватись за допомогою дія підпису. А друга частина буде, якщо ще хтось його не має або не знає, як зробити, то як зробити той дія підпис. Тобто повні пояснення від начала до самого кінця. І так ви точно не втратите свою пенсію, вам її не заморозять, ви пройдете процедуру ідентифікації, не виходячи з дому. Звісно, можна зібрати пакет документів, піти в пенсійний, вистояти в чергі, підхватити ще якусь болячку, але навіщо то робити, да, якщо є набагато легші е, кроки і дії, які призводять до того самого результату. І потім ще в кінці розповім, як перевірити, що дійсно ідентифікація пройшла, що у вас усе нормально. Тож, починаємо. Так, як ідентифікуватись за допомогою дія підпису? Щоб скористатись сервісом, потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Ось посилання в описі до відео. Я залишаю таке посилання, на яке можна натиснути, і в першому коментарю ще залишу для вашої зручності, на яке ви перейдете, тільки спочатку подивіться відео, а потім вже будете переходити і все там робити. Переходимо за цим посиланням так, на офіційний портал Пенсійного фонду. Вибираємо у верхньому куті, отак, як показано на картинці. Давайте я відсуну, щоб тут зручно вам відображались картинки. У верхньому куті вибираємо кнопочку «Вхід». Потім вибираємо опцію оцей самий дія підпис. Нагадаю, що далі я розповім, як його зробити. Далі у новому вікні натиснути кнопку «Отримати код для входу». Після цього вам з'являється ку ар код, отакі цяточки, не лякайтесь їх, це звичайний ку ар код, який програми розуміють от саме по цих цяточках для того, щоб ідентифікуватись. Після цього е, відскануйте ку ар код, що з'явився на екрані за допомогою опції, яка є в Дії. Бачимо, да, де в Дії шукати. Як цю дію відкривати, як її встановлювати, зараз трішки далі розповім, хто її ще не має. Вибираєте відсканувати цей ку ар код. Ну, тут розповідається, давайте я вам так буду все по порядку, нічого не буду перескакувати. Для цього введіть додаток Дія на телефоні та наведіть зчитувач ку ар коду на сектор з ку ар кодом на веб-порталі. Тобто ваш телефон просто так камерою наведіть на той ку ар код, який ви бачите на екранчику. Далі підтверджуємо запит на авторизацію.
І вибираємо, ну, підтверджуємо особу, перевірку за фото. Після перевірки за фото натисніть кнопку «Далі» та введіть п'ятизначний код для дія підпису. Це вам потрібно самому придумати код, не путайте його з пін-кодом, який ви входите в саму дію. Там чотири цифри, тут потрібно придумати п'ять. Якихось придумайте п'ять таких, щоб ви їх не забували. Якщо ви їх, не дай Бог, забудете, потім можна буде цей дія підпис вимкнути, вімкнути ще раз, і тоді прийдеться робити новий код. Так ви вже зробите, ну, новий, який тоді точно не забудете. Якщо всі кроки проведено, запит на авторизацію через дія підпис для входу на веб-порталі Пенсійного фонду буде підтверджено. І на екрані з'явиться відповідний напис. Бачимо, так, як він виглядає. Далі введе з пройдено вхід в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України буде виконано автоматично, тобто ви війдете в свій пенсійний кабінет. В наступних відео я з радістю розповім вам, як ним користуватися і які там є прикольні фішечки для перевірки своєї пенсії, правильності її нарахування. Це все зараз дуже сильно вивчається. Я трішки випав, на тиждень їздив до наших хлопчиків на схід, возив ваш дрон. Величезна подяка тим, хто долучався до збору. Наш народний дрон, він уже працює на перемогу. Тому трішки випав, зараз все швиденько підтягну і вам обов'язково зроблю відео про веб-портал Пенсійного фонду. Після цього е- ви якби підтверджуєтесь. Далі розбираємося з цією дією, як же зробити цей електронний підпис. Намагаюся все максимально швидко і коротко, без ніякої водички, щоб вам було просто орієнтуватись. Для того, щоб підтвердити себе через дія підпис, його спочатку потрібно зробити. Для того, щоб його зробити, потрібно на телефоні встановити цю саму дію. Її можна встановити через Play Market. Отак, як показано на екрані, вибираємо Play Market, пишемо там дія. Якщо вона в нас встановлена, то просто відкриваємо. Якщо її нема, то встановити. Якщо вона є, але ви її не оновлювали, то оновлюйте до останньої версії, бо може глючити, неправильно працювати. Ну, тобто зайдіть через Play Market на ню або відразу ж дію, якщо ви впевнені, що у вас з нею все нормально. Після того, як ви її встановили, оновили, відкрили, е- авторизуйтеся в ній через I B A N. Да? Через, ну, у мене все авторизовано, тому мене відразу пустило на першу сторінку.
Переходимо в пункт нижній справа, оці три полосочки, меню, і там вибираємо Дія підпис. Вмикаємо його, воно просить нас показати свій фейс, своє лице. Так. По цьому лиці воно нас якби впізнає. Там стоїть алгоритм, який автоматично це все перевіряє, нам туди влазити в подробності не треба. Єдине, що треба знати, що це ви наводите на лице і далі дотримуйтесь інструкцій, що пишуться на екрані. Підведіть ближче, відведіть далі, кліпніть, посміхніться, воно пише все, що там зробити, от в точності так ви і робите. Після того, як зробили, воно починає крутитись типу перевірка. Це може зайняти деякий час, тому не лякайтеся, дождіться цієї перевірки. Далі воно просить сформувати вас код, і після того вже пише, що все чудово зроблено, дія підпис активовано. Ну, після того, як він активований, якщо це ви робили вперше, то повертаємося от до першої частини відео, де ви за допомогою нього вже входите на портал Пенсійного фонду. Далі, як перевірити, що у вас все пройшло чітко, гладко і без заминок, що ви ідентифікували, що портал Пенсійного фонду знає, що ви такий є пенсіонер, що у вас все добре, що з вами все гаразд, що ви ідентифіковані. Для того, вже як ви пройшли усі процедури реєстрації і авторизації на порталі Пенсійного фонду, заходимо в мої звернення і е, в переліку звернень користувачів відображається останнє зареєстроване звернення про ідентифікацію особи. Дивимося, яким воно числом датується. Якщо це те число, коли ви це робили, найближче якесь, так, не так вже й давно, то означає, що пенсійний фонд знає, що з вами все хорошо, що ви ідентифікувались, що у вас все добре і не будуть ніяких проблем з затримкою виплатою пенсії. Тож, дорогі мої глядачі, користуйтесь на здоров'ячко, не полініться, пройдіть цю процедуру ідентифікації. Так, тут на картинках було усе чітко розмальовано, розписано. В якихось десять хвилин потратите, але будете точно в курсі, що у вас все нормально. З радістю вам допомагаю. Канал Народна Думка. Долучайтесь обов'язково, розповідайте про цей канал рідним, близьким, друзям, щоб ці народні думки розбігались по всьому інтернету, щоб усі бачили, як цим користуватись, і ні у кого не було проблем з пенсіями, субсидіями, виплатами, щоб ви їх получали вчасно, в повній мірі і знали, що робити, якщо вдруг вам її не дали. Я завжди про це розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.